Тварини, про яких ти не знав. Аксолотль. Ця істота завжди виглядає так, ніби вона тобі радіє. Аксолотль може відрощувати не лише лапи, а навіть частини серця і мозку. І знаєш що? На жаль, у світі він майже зник, але в акваріумах справжня зірка. Панголін. Його називають живим артилерійським снарядом. Панголін покритий лускою з кератину, такої ж речовини, з якої зроблені наші нігті. Коли йому загрожує небезпека, він згортається у кулю, і пробити цю броню просто неможливо. Квокка. Це найщасливіша тварина у світі. Квокка постійно виглядає так, ніби сміється. Живе вона лише в Австралії, і туристи мріють зробити з нею селфі. Кажуть, глянеш на квокку, і твій настрій гарантовано піднімається. Тапір. Тапір виглядає, ніби суміш свині і слона. Насправді це далекий родич коней і носорогів. Його довгий хоботок допомагає хапати листя і фрукти, а ще пірнати у воду. В джунглях тапір справжній тихий велетень. А яких ще дивних тварин ти знаєш? Пиши в коментарях і обов'язково підпишися, адже зі мною цікаво.